На Волинь надійшла страшна звістка. п'ятого березня в районі села Кринки Херсонської області загинув морський піхотинець Альберт Свіца з Луцька. Про це повідомляє Волинський монітор з посиланням на Товариство польської культури імені Єви Фелінської на Волині, членом якого був воїн. Альберт пішов на війну добровольцем третього березня дві тисячі двадцять другого року. Упродовж двох років у підрозділі морської піхоти він брав участь у бойових діях у Донецькій, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. За свідченням побратимів, позицію Альберта Свіци атакував російський дрон. Після атаки побратими з позицій поряд змогли перевірити, чому Альберт не виходить на зв'язок, і знайшли його з множинними пораненнями та без ознак життя. За офіційною інформацією командування, у зв'язку зі щільним вогнем всі спроби наблизитися до позицій Альберта Свіци та забрати його тіло були безуспішними. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.